Компанія Continental розробляє зимові шини не лише для центральної Європи, а й для північноєвропейського регіону, тобто для таких місцевостей, як Північна Скандинавія чи Росія. Сильні морози, ожеледь на дорогах, значний шар снігу для таких погодних умов. Ми створюємо особливі зимові шини. Ми розробляємо спеціальні суміші, протектори і навіть шипи для зимових шин групи Nordic. Вони відрізняються від шин для центральної Європи м'якішою сумішшю для протектора і більшою кількістю ламелей. Такі параметри забезпечують шинам групи Nordic максимальне щеплення на снігу. Шиповані шини є невід'ємною частиною повсякденного життя в Швеції, Норвегії, Фінляндії та Росії. Механізми дії їхнього протектору та шипів точно скоординовані, що надає цим шинам максимального щеплення на льоду. Зимові шини, що демонструють відмінну поведінку на льоду, називають шинами з м'якої суміші. Цей термін позначає шини з особливо м'якою гумовою суміші, призначені для використання при температурах значно нижче за нуль. Такі температури сприяють значному скороченню гальмівного шляху порівняно з центральноєвропейськими зимовими шинами, що зараз демонструється при різкому гальмуванні зі швидкості майже 100 км в годину. Це дозволяє досягти максимальної безпеки руху навіть при дуже низьких температурах, як нинішнім і з 20 градусів Цельсія.